В амурських тигрів Аполлона та Дафни з Рівненського зоопарку нова домівка. Замість тісної клітки завбільшки з однокімнатну хрущовку тепер справжні хороми. Але тварини до нового житла не звикли. Аполлон досі повертається у старий вольєр, який розташований поруч.
Процес адаптації проходив у декілька етапів. Тобто спершу елементи зовнішнього середовища вносились в старий вольєр тигру, зокрема там свіжі гілки, трава, ну, там, зразки ґрунту, пеньки свіжозрізані. Це дозволило тиграм, так би мовити, звикнути до нових елементів, які будуть в них в новому вольєрі.
Автори ідеї кажуть, переселення тигрів у вольєр наблизить ссавців до природних умов існування, хоча на це ще потрібен час. Їхню нову домівку обладнали двома оглядовими майданчиками. До хижаків можна підійти впритул, від людей їх відділяє спеціальне посилене скло.
Близько так підходить, майже на метр, себе вільно почуває, не то, що там як за гратами, як в якоїсь тюрмі. Дуже гарно зробили.
Мені дуже подобаються тигри. Вони тепер на волі, ну, почти на волі, на великому місці, там, де вони можуть бігати.
Незабаром у зоопарку добудують ще один вольєр, цього разу для царя звірів.
На часі вольєр для левів. Велика необхідність, тому що тварини також великі, зараз в таких дуже, ну, не дуже добрих умовах.
Вслід за новим житлом працівники зоопарку сподіваються й на поповнення у родині тигрів. Їхні сусіди, полярні вовки, нещодавно вже отримали потомство.